Кіберфахівці Служби безпеки викрили ще одного ворожого інформатора, який збирав розвіддані про локації Сил оборони та коригував російські обстріли на Донеччині. Серед основних цілей ворога були місця базування командування та бойових підрозділів Зе Ес У. Для збору розвідданих зловмисник втемну використовував знайомих та рідних, у яких розпитував потрібну інформацію під час розмов та листування.
За даними слідства, інформатором виявився двадцятидев'ятирічний уродженець Краматорська, колишній співробітник так званої міліції Д Н Р. Від початку збройної агресії Р Ф він вийшов на колишнього колегу, представника керівного складу псевдоохоронного органу. Усю подальшу комунікацію з окупантами чоловік здійснював через підконтрольні їм інтернет-ресурси. На підставі зібраних доказів нині слідчі Служби безпеки України повідомили коригувальнику про підозру за частиною три статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану.
Нині зловмисник переховується від правосуддя на території Російської Федерації. Йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.